Вітаю всіх! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні коротеньке відео. Перевірка свічок. Дуже цікавий варіант, хотів би вам показати. Є у нас ось така приблуда саморобна. Не наша, ми її позичили. Чотири свічки вкручуємо, такий дротик під'єднуємо і дивимося, як йде іскра. Ось там всередині. Ось наша свічечка. Зараз включаємо живлення і надуваємо до 10 атмосфер. Ну, а зараз іскра нормальна. Дуємо. Вся іскра втікла і б'є тільки по ізолятору всередині. Ну, добре, не видко, щось камера це не годна нормально. От так менш більше. По ізолятору б'є. Так, слідуюча свічечка, включили. Дуємо. Іскра пропала повністю.
Пропала іскра.
Десь так воно відбувається на ходу автомобіля при прискоренні. Ось ще одна наша свічечка. Включаємо, дуємо. Іскра пропала. А іскра ось ззаді на ізоляторі. Валить як скажена. Аби як файно. І при цьому вона ще й їхала, чуть-чуть підтроювала. Краса. Так, і це наша остання свічечка, яка плюс-мінус адекватно працює. Не пропадає, надувається, все гарно. Жалко, що іскра тільки знизу, добре не видно. Але вона не пробиває ні там, ні там, іскра не пропадає. Що ж, отак ми перевірили свічі запалення. Побачили, як феєрично пропадає іскра, як вона б'є на корпус самої свічки. І через ізолятор, не тільки через дроти. Як іскра пропадає при стиску, такту стиску, коли поршень вже приходить до верхньої мертвої точки і створюється тиск. Як іскра пропадає іменно при цьому, коли даєш газу, а машина починає труяти. Ну, надіюсь, був корисний. Якщо комусь щось не зрозуміло або комусь треба детальніше розказати, ви пишіть, а я постараюся відзняти, пояснити.